Вітаю на огляді намету Hillman Cloud Up два. Маса даного намету два кілограми двісті грам. Чохол має ось таку зручну ручку, яка допомагає діставати намет з рюкзака. Інструкція по складанню намету та заходи безпеки. Дуги, точніше дуга, хабова конструкція намету. Зручно діставати намет з чохла, тягнучи за цю ручку. Стропа з фастексом для фіксації в складеному стані. Внутрішня частина намету і тент. Кілочки. Кілочки алюмінієві, Г-подібного профілю, вага одинадцять грам. Мають отвір для шнурочків та дуже гострі кутики. Три відтяжки з пластиковими фіксаторами для регулювання. Дуга виконана з алюмінію, з'єднання також алюмінієве. Маса п'ятсот тридцять грам. Сірі кінці хабу коротші, йдуть на задню частину, довші, червоні йдуть наперед. Хаб кріпиться до намету знизу в люверси, зверху пластиковими крючками. Верхня дуга з стропою. Посередині сторони є петелька, до якої кріпиться тент за допомогою пластикового карабіну. Тент кріпиться фастексами по кутах палатки, має регулювання по натягу.
Ось так виглядає намет збоку, ось так спереду. Вхід в тамбур фіксується на петельку та пластикову паличку. Вхід має двосторонню блискавку, є москітна сітка та звичайна тканина. Висота намету дозволяє сидіти, є достатньо місця над головою всередині. Тамбур є невеликим, влізається взуття і якийсь маленький наплічник. Позаду є вентиляція, зверху в наметі є гачок для ліхтарика. Є одна кишеня з сітки, по всьому наметі є петельки. Мій ріст сто вісімдесят сім сантиметрів, місця достатньо, з витягнутими носками не торкаюсь задньої частини намету. Над головою є десь п'ятнадцять сантиметрів запасу. По ширині два туриста помістяться, ще й залишиться місце для речей.